Привіт! Сьогодні остання субота листопада, двадцять четверте число, дві тисячі дванадцятий рік. І вже традиційно на території України в цей день вшановують жертв Голодомору тридцятих років, а також жертв політичних репресій. Я взагалі проживаю на території Рівненщини, сам волинянин. На цих землях в тридцятих роках голоду не було, тому що ця територія належала Польщі, це була польська Україна. І тому, на щастя, це спасло людей, тут радянської влади не було і голоду не було. Але мій дід розказував, і батько мій говорив, за переказами старших людей, що в тридцяті роки на території, я говорю зараз про Волинь, про Рівненщину не знаю, на території Волині було дуже багато людей. У мене вдома їх називали миленькі. Це люди, які втікали з радянської України, з цих областей, де був голод. Вони якимось чином долали кордон, ну, порушували закон на той час. І розбридались по містах, по селах Західної України в пошуках їжі. Тобто вони наймались на роботу, допомагали по господарству тільки за, не за гроші, а за їжу. Тому що якби вони залишились там, їх могла чекати навіть голодна смерть. А тут якось завдяки польській владі, завдяки тому, що тут радянської влади не було, голоду тут в тридцятих роках не спостерігалося. Їжі було вдосталь. І ще мені що запам'яталося, я пам'ятаю дуже добре, мені тато розказував, що в п'ятдесятих, п'ятдесятих роках, це десь п'ятдесят п'ятий, ближче до, навіть до шістдесятого року двадцятого сторіччя, було, був теж такий, ну, не такий потужний голод, як в тридцятих роках, але були проблеми з харчами, і батько, мого батька, батько, дід мій, він ходив пішки в Луцьк, це сорок кілометрів в одну сторону і сорок кілометрів назад. А можливо, хтось його там підвозив, якою підводою, машин тоді так багато не було, як зараз, однозначно. І він ходив за хлібом. І батько розказував, що вони ставали, лавку ставили біля вікна, він і дві сестри, і дивились в вікно, чекали батька, коли батько принесе хліб. Це, уявляєте, діти малі, як батькам, от я як батько дитини, я не уявляю, коли дитина там просить їсти, не йде мова про якісь там делікатеси, просто про, про елементарний хліб, а ти як батько не маєш можливості дитині своїй забезпечити просто хоча б якесь харчування. Це жах. До чого я все веду? От я тільки що повернувся з магазину, купив там в магазині свічку. І в нас є традиція в Україні вже останні кілька років, в цей останній, останню суботу листопада місяця, ввечері, як стемніє, Принаймні, кожен, я так вважаю, кожен свідомий українець або людина, яка просто вшановує пам'ять людей, які безневинно були, померли від голодомору, просто став, запалює, запалює свічку і ставить її на підвіконня, тим самим нагадуючи, який сьогодні день, яка, яка сьогодні дата, і що ми якби вшановуємо своїми діями. Вважаю, що це потрібно робити. Історію треба пам'ятати, пам'ятати треба якісь позитивні риси, і особливо треба пам'ятати і згадувати регулярно про якісь страшні речі, яких не потрібно допускати в майбутньому. Тому є ще час, я зараз попробую викласти це в YouTube, зразу тільки от відзніму. Є ще час, ходіть в магазин, можливо, у вас вже є свічка. Запаліть і поставте у себе на під-, на підвіконні, вшануйте пам'ять загиблих людей. Побачимось.